Як бачимо, листопад подарував нам чимало цікавих особистостей, до яких прислухаються на різних рівнях нашого суспільства і котрим справді є що сказати сучасникам. Керівник Закарпатської дирекції Українського державного підприємства з поштового зв'язку «Укрпошта» Віктор Олександрович Войтко 4 листопада також відзначив свій день народження. Тож колектив вирішив зробити йому приємне і привітати та подякувати очільнику за високу фаховість, людяність і мудрість. Колеги стверджують, що їм справді поталанило, адже Віктор Олександрович чудовий керівник, вимогливий, розсудливий, ініціативний та водночас доброзичливий і толерантний. Очоливши в 2015 році Закарпатську дирекцію Укрпошти, Віктор Олександрович зумів об'єднати та повести за собою колектив. Він має творчий підхід до реалізації програми розвитку, активно використовує сучасні світові методи та технології поштового зв'язку, що неабияк впливає на результативність роботи. Тож колектив від усього серця бажає своєму очільнику завжди залишатися таким світлим, людяним, молодим, сповненим сил та енергії, щоб поруч завжди були лише позитивні люди та однодумці, а професійна стежина обов'язково вела до нових вершин. Колеги бажають також отримувати задоволення від життя, від дорогих серцю людей та від улюбленої справи. Щоб ви, Вікторе Олександровичу, жили наповну, раділи кожному дню і були по-справжньому щасливі. З роси й води вам, шановний імениннику, нині і повсякчас.